Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха – це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція?
Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність, а після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладеною яйцями, заради родючості землі, худоби, птиці та людей.
При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа, головним чином в питаннях відмови від традицій поклоніння богам їх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, привносячи свої обряди і звичаї в православну церкву, яка, в свою чергу, з кінця десятого до кінця вісімнадцятого століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами.
Звичай святити паски став компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, освячення паски нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, незважаючи на те, що паска не є християнським символом, і більш того, це ідоложертовне приношення, що суворо заборонено в християнстві.
Що таке Пасха? Це договір. Часто люди кажуть, ну це святе, коли ти кажеш, ти знаєш? Це не за Біблією, це неправильно чи то неправильно. Ну ви наступаєте на святе, це для мене щось святе. Я знаю, кожна людина має якісь свої святі моменти, правильно? Так чи ні? Святині, можна сказати, свої. Але ми забули, що є Бог. І у нього також є святі речі. І найсвятіше – це його Син Ісус, якого Він віддав. І ми часто говоримо про свої святині, але ми забуваємо про головну святиню, яка є Бог. Пасха – це не просто якесь свято, це не просто якийсь ритуал, це не просто якийсь обряд, їжа, знамення, диво якесь, або просто навіть якщо Господь визволив мене від смерті. Пасха – це набагато-набагато більше.
Справжня біблійна Пасха не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Пасхи починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог звелів заколоти пасхальних ягнят і мастити кров'ю одвірки. І була кров знаком на домівках, і ангел-губитель побачив кров і обминув. Тоді моторошна трагедія сталася там, де не було пасхального ягняти. У кожну домівку увійшли смерть і прокляття. Скрізь були мерці від помешкання фараона до помешкання раба. А народ Божий звершив Пасху, перехід від смерті в життя, з рабства в свободу, від проклятого життя в благословенне.
Що сталося в ту першу Пасху? Єгипет – це була тоді передова цивілізація, провідна імперія. І Бог явився і вчинив суд. Але знаєш, що цікаво? Над ким він вчинив суд? Над богами Єгипту. Ангел-згубник проходив поруч із Божим народом. Кров ягня. Вона відокремлювала губителя від Божого народу.
Господь звелів, щоб вони щорічно здійснювали Пасху в пам'ять про звільнення з рабства. Минуло близько півтори тисячі років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи. Але люди зненавиділи невинного і святого Христа і в пасхальне свято видали Його на розп'яття.
Ісус – це Агнець Божий. Він взяв на себе всі прокляття і хвороби світу. Він помер за гріхи всього людства. Зійшов у пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті і воскрес із мертвих. Христос – наша Пасха. Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті в життя, від прокляття в благословення, від влади сатани під заступництво Боже.
Що відокремлює нас від пекла, смерті? Кров Христа. Це найсильніша зброя. Пасха – це моє життя. Пасха – це Ісус, це моє життя Ісус. Кожного дня і в будь-який час дня та ночі. Це є моєю Пасхою.
Чи маємо ми таку Пасху? Якщо ні, то ми ще перебуваємо під владою губителя, воєн та проклять. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і пиячимо, і не розмірковуємо про справжнє значення Пасхи, то ми винні проти тіла і крові Господніх. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало вмирають.
Бог і чорт – це несумісно. І коли ми намагаємося це поєднати, ми тоді потрапляємо туди, куди потрапив єврейський народ ще за часів Мойсея. Знаєш, я завжди думав, Господи, мільйони загинули, кілька людей увійшли. Для чого? Така жертва тоді була. Такі серйозні речі. Але якщо подивитися за цей період, то від того моменту, коли це сталося, то кількість людей за цей час уже рахується не в мільйонах, у мільярдах. Мільярди, щоб мільярди людей вони могли бачити та розуміти, і ніхто не може сказати: «Ой, а я не знав, цього в Біблії не написано». Написано для тих, для яких настав кінець віків. Тобто це для нас, тих, хто досягли останнього часу. Амінь.
Справжня Пасха – це вечеря Господня, спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Ми щодня повинні причащатися до тіла Ісуса та Його крові через однодушність та однодумність з Його церквою і святими апостолами. Христос – Пасха наша, Він потрібний нам не раз на рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя. І нам потрібно любити Бога більше всяких традицій, передань і ритуалів. Бо Він говорив: хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає.
Священна Біблія вчить: язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Чи посміємо ми гнівити Господа? Хіба ми сильніші за Нього?